Не хочеш воювати, здавай паспорт і живи де хочеш. Дебільна патріотка, ой, вибачте, народна депутатка Мар'яна Безугла в черговий раз заявила, що якщо ті українці, які проживають за кордоном, не хочуть виконувати свої конституційні обов'язки, нехай здають паспорти і живуть там, де вони хочуть. Ну, Безугла, в принципі, ніколи не відрізнялася особливим розумом, але те, що вона почала транслювати останнім часом, це змушує задумуватися. Ну, тому що розказувати отакі от історії про відмову від паспорту вона не може без погодження центральної влади. Вперше вона про це заявила кілька тижнів тому на шабаші пропагандонів в ефірі у Наталі Мосійчук.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
І ось буквально вчора вона підтвердила цю саму тезу.
Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така А вони наші?
Ви з- Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Вони, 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 Мар'яна, двадцять років вони відсилали в Україні вісімнадцять мільярдів доларів щорічно.
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір. Вони відмовляться від своїх родичів?
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками.
Ну, по-перше, хотілося б нагадати Безуглій, що просто відмовившись від паспорту, ти не можеш відмовитись від громадянства. Там процес набагато складніший. І якщо б можна було відмовитись від громадянства, просто викинувши український паспорт, то повірте мені, мільйони людей, які виїхали з України, вже давним-давно б це зробили. Але тут важливо розуміти інше. Ще раз повторюю, що транслювати такі от думки вона не може без погодження центральної влади. Ну добре, разок ляпнула, потім отримала по шапці і мовчить. Але ж ні, вона продовжує гнути всю цю лінію. А це значить, що українській владі вигідно, щоб ті українці, які виїхали з України, більше туди не поверталися. Тому що, як я неодноразово вже повторював, українській владі потрібна Україна без українців. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.